Остаточно зрозумівши, що Київ їм не світить ані за 3 дні, ані навіть за 3 місяці, русня прагне здобути нові успіхи на Луганщині. Окупанти стягують на лінію фронту ударний кулак піхоти, яку прикривають сотні градів, тяжкі вогнеметні «Буратіно» та одні із найсмертоносніших систем «Сонцепьоки». Точаться запеклі бої. Генштаб ЗСУ розуміє, що протидіяти цій навалі контрнаступом нашої піхоти неможливо. Тому на цей напрямок перекидають невеликі групи розвідників, які мають дезорієнтувати та дискоординувати противника. В тилу наші бійці реалізують точкові бої, аби затримати окупанта та зірвати їхні плани. У складі цих груп діяв і розвідник з позивним «Марат». Справжнє ім'я – Сашко. Всупереч вироку лікарів пішов до лав ЗСУ. Тижнями лежить в лісі, спостерігаючи за ворогом. Знає про орків більше, ніж вони самі. Працює за принципом «хороший русский, мертвий русский». Саш, чому ви приймаєте рішення стати добровольцем і відправитися на схід?
Ну, тому що я служив в армії, пам'ятаю, в 2008 році мої всі друзі, близькі, от вони пішли або в армію, або в добровольчий батальйон. Ну, якоби я себе, напевно, згриз би, ну, просто із-за цього, що я не пішов, що вони пішли воювати, а я не пішов. Так. Тобто, ну, я б не знаю, ну, я б не простив би, напевно, себе. А я сам з міста Бахмач Чернігівської області. У мене в сестри був чоловік військовий, він служив в першій аеромобільній дивізії. От, і знайомі так само там служили. Одразу після школи я пішов до армії. Я був по спеціальності кулеметник легкоброньованої аеромобільної техніки, БТР. В Житомирській 95-й окремій аеромобільній бригаді.
2014 рік. Починається вторгнення на територію Донбасу.
Так.
Як опиняєтесь на Донбасі ви?
Ну, спочатку я поїхав до Бахмача, взяв військового квитка, потім пішов в військкомат, скажу, що я вже придбав квиток до тієї частини, де я служив 8-9 рік. От, ну, на що мені відповіли, що мене немає поки в списку, але нікого не чекав, я зробив копію паспорта і пішов в добровольчий батальйон «Гарпун». Спочатку ми поїхали в місто Славянськ, от, там перебували, потім в Константиновку, от, потім розподілили по групам. Ми поїхали спочатку на Пєски, от, там, ну, от, дорога, яка нам була потрібна, вона була вже перекрита, тобто прострілювалась. І було вирішення вернутися в місто розположення в Константиновку, от, і потім на дві групи розбитися. Одна група йде на Донецький напрямок, а друга на Луганський напрямок. От я потрапив на Луганський напрямок.